Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка прагне відкрити кордон між правоохоронною системою та здоровим глуздом. Проте він не відкривається. За кордоном пристойності: автопарк та нерухомість прикордонної служби України.
Були «Жигулі» поначалу. А зараз подивіться.
Своїх не чіпати. Прокуратура забула розслідувати грабіж, вчинений родичем високопосадовця МВС.
Вони погрожували, питали, хто нас замовив.
Анекдот про «не треба мені ваші гроші, дайте мені метр кордону» ви напевне знаєте. Єдине, що я можу додати, це набагато менше анекдот, ніж нам би всім хотілося. Принаймні, якщо подивитись на парковку Державної прикордонної служби або переглянути операції з нерухомістю голови цієї служби, родина якого одномоментно покращила квартирне питання мільйонів так на 15 гривень. Аліна Стрижак з'ясувала, якщо український кордон і на замку, то це замок запалювання дорогого авто або новенької квартири.
Я тут працюю 20 років, так? Я бачив, скільки у них машин помінялося. І бачив, які були машини. Були «Жигулі» поначалу. А зараз подивіться.
Нещодавно прикордонники потрапили в дуже неприємну ситуацію. Журналіст Роман Бочкала поїхав до кордону на Буковині і зняв контрабанду лісу та цигарок.
В місцях на кордоні, де так званий цей перетин відбувається незаконний, там не було жодного прикордонника. Це був якраз період так званого коридору, Коли прикордонники просто не бачать типу того, що відбувається, вони типу пішов покурити, називається так, а в цей час перекидаються цигарки.
Коли Бочкала летів у відпустку за кордон, його затримали прямо в аеропорту Бориспіль.
Відвели в якусь кімнату, там стояли якісь нелегали, якісь там біженці, якісь кримінальні, я так зрозумів, авторитети, які там намагалися покинути територію держави. Ну і я так поруч. Я кажу, у мене літак за годину. То вони кажуть, ви вже прилетіли.
Прикордонна служба внесла журналіста до бази підозрілих осіб. У такі списки потрапляють, як правило, терористи та кримінальники. Орієнтування на Бочкалу прислав перший заступник голови прикордонної служби Василь Серватюк. Журналіст називає це помстою за розслідування. Тим часом про корупцію в прикордонній службі говорять самі прикордонники.
Ну, повальна контрабанда. У нас в Україні два клондайки. Є один клондайк, де займаються бурштином, і там всі копають що завгодно. І другий клондайк – це державний кордон.
Роман Шевченко був помічником голови прикордонної служби Віктора Назаренка. І каже, саме до роботи голови найбільше питань.
Все у нас під контролем.
Ще коли Віктор Олександрович був першим заступником директора департаменту охорони кордону, його син Олександр керував Мукачівським прикордонним загоном.
На загін приходить дуже багато негативу, контрабанда, зловживання, дуже багато порушень, дуже багато сигналів. Коли ми це все виклали в матеріалах колегії і показали члену колегії Назаренко, сказав, ні, це не можна показувати. Хлопці, ну це не гарно, це у нас найкращий загін, найкращий офіцер.
Оперативний співробітник прикордонної служби Сергій Дейнеко перевіряв той самий Мукачівський загін.
Мною був направлений запит до прикордонного відомства Угорщини. І після отримання відповіді ми побачили, що наші дані відрізняються приблизно в 2,5-3 рази. Тобто, якщо в угорців затримано за їхніми даними на 100 осіб, то в нас ці дані, ну, порядка затримано ними 30 осіб. Це стосувалося і безпосередньо предметів контрабанді. Найчастіше це були тютюнові вироби.
Офіційно Назаренко-молодший тоді загоном уже не керував. Неофіційно, каже Дейнеко, все вирішував саме він. Полковник каже, знав, після його перевірок ще прийдуть перевіряючі. І рано чи пізно виявлять контрабанду.
Буду піднімати, хто виїжджав, хто працював, які вживались заходи. Ну і просто якщо дана подія станеться, то я просто буду звинувачений в тому, що я нічого не побачив, взяв гроші і все.
Дейнеко доповів Назаренку-старшому, і полковника по-тихому звільнили. Звільнений звернувся до журналістів, після чого про Назаренка-молодшого почали знімати сюжети зі словами «зловживання» і «корупція». Тим часом син Віктора Назаренка, каже Дейнеко, влаштувався в СБУ.
Якимось дивом він пішов на службу до Служби безпеки України. Зараз він перебуває у Львові, він офіцер діючого резерву в Укртелекомі, у Львівській філії. І діючим працівником Служби безпеки України.
Ми тут подумали, у що б посадовець прикордонців міг конвертувати можливу, наголошую, контрабанду. Наймодніший нині варіант – це банка з доларами, прикопана під помідорчиками, однак тут без НАБУ не обійтись. Є і класичні схеми – нерухомість. Нещодавно сина, а за сумісництвом підлеглого голови ДПС, звинувачували в тому, що у нього забагато дорогого майна. І це вже було. Однак є ще й дочка.
Столиця. Житловий комплекс бізнес-класу «Сонячна брама». Як пишуть у рекламних буклетах, тут екологічно чисто, поряд парки, своя інфраструктура. Тут і справді є все для хорошого життя – дитсадок, курси англійської мови, супермаркет, медцентр і навіть два салони краси. За останні півроку родина очільника прикордонників Віктора Назаренка оформила тут цілий пакет нерухомості. Дочка Ірина отримала квартиру з двома паркомісцями. Зять Едуард Диковицький – іншу квартиру і ще два паркомісця. Третя квартира оформлена на матір зятя. Ще одне паркомісце отримав батько Диковицького. За документами купували не з фундаменту, тож квадратний метр коштував в районі 30 тисяч гривень. А отже, родина в момент скупилася нерухомістю на майже півтисячі квадратних метрів на 15 мільйонів гривень. Ця квартира записана на свекруху Ірини Назаренко Галину Диковицьку. Як ви бачите, вона не заселена, із дверей ще не зняли захисну плівку, а дзвінок не працює. Друга квартира у сусідньому під'їзді. Тут 163 метри. Належать вони Ірині Назаренко. Квартира виглядає незаселеною, тут навіть немає килимка. А от прямо над другою квартирою розташована третя. По звуку чути, іде ремонт. Саме тут застаємо дочку Віктора Назаренка Ірину.
Ви не задумались про те, що от, ну, у вас є батьки, так? І ви живете десь, правда? І колись ваші квартири були придбані. Ви ж не зробили цю квартиру, в якій ви зараз проживаєте, за рахунок вашої зарплати журналіста, правда? Ну, правда? Ну, логічно. Тобто ви просто ставите, ну, вибачте мені, я не хочу вам, ну, не грубити нічого, але ви некоректно ставите питання. Ці квартири придбані не за рахунок моєї зарплати.
З розмови з'ясовуємо, у батьків молодят Назаренків Диковицьких було майно. Батьки його продали і купили тут 3 квартири і 5 паркомісць.
Там продано, тут куплено. Ми колись десь жили, у когось якесь колись було майно, розумієте? І воно, ну ви ж сама людина, ви це прекрасно розумієте, що воно переходить з покоління в покоління, перепродається, купується нове. Це не те, що от він прийшов на посаду.
Ірина вибачається, каже, що Віктор Назаренко саме зараз бореться з корупціонерами, тому ми теж під підозрою.
Надалі ніяких відповідей не буду давати у зв'язку з тим, що Віктор Олександрович зараз почав потужну боротьбу з контрабандою на західному кордоні. У зв'язку з тим, я знаю, що можуть бути сфабриковані проти нього матеріали.
Ірина Назаренко ніколи не займалася бізнесом, зараз у декреті. Коштів на придбання нерухомості немає за її ж власним зізнанням. Чоловік Ірини Назаренко, Едуард Диковицький, зараз працює у державному Укртрансгазі у ревізійній комісії. Раніше працював у державному Нафтогазі на посадах начальника сектору та заступника начальника відділу. Нафтогаз і Трансгаз не розкрили нам інформацію про зарплатню Едуарда. Але і це відкрита інформація. Минулого року середня зарплатня працівників Трансгазу ледве сягала 6 тисяч гривень. Тож навряд чи Едуард купив стільки нерухомості за зарплатню, ну принаймні офіційно. Батьки Едуарда з міста Сторожинець у Чернівецькій області. Тато працював у транспортних підприємствах, а мама в інспекції з контролю за цінами. Зовсім нещодавно вона судилася за доплату до пенсії в 2800 гривень, тож коштів на придбання квартир знову нема.
Окрім нових квартир, нашу увагу привернули дивні операції зі старими. Вони набагато простіші і вже ніби продані. Однак якось так хитро, що і грошей родина Назаренків за них не отримала. І, знаєте, виїхати з них теж якось не поспішає.
Подальше дослідження нерухомості родичів Назаренка виявило ще три квартири. Одну записану на очільника прикордонної служби і його родину у столичній Дарниці. Ще дві оформлені на зятеву родину Диковицьких в іншому кінці Києва, у висотці на Академмістечку. Диковицький Едуард Володимирович, правильно?
Ну да.
Ну, тобто помилки бути не може, да?
Ну да, написано теж мені так фамілія.
В середині липня родина головприкордонника продає квартиру на Дарниці і одну з квартир на Академмістечку. Покупці – столичні бізнесмени Рябченки. Родина більш ніж забезпечена, мають елітну нерухомість у найдорожчих місцях столиці. Тож навіщо їм квартири на житлових масивах, геть не зрозуміло. Тим більше, що після переоформлення обидві квартири знову виставляються на продаж, ще й супроводжує нерухомість у різних кінцях Києва один і той самий ріелтор. Прикидаємося потенційними покупцями і з'ясовуємо у ріелтора, що хоч Назаренки і продали квартиру, грошей за неї не отримали.
Ну да, она продалась 14 липня, но там у них между собой было как бы взаиморасчет. То есть даже не деньгами они ее, ну, как бы продали по взаиморасчету. То есть.
При цьому у проданій квартирі досі живуть родичі очільника прикордонної служби. Скажіть, будь ласка, чи можна поспілкуватися з кимось із родини Диковицьких або Назаренків? Мене Ірина Стрижак звати. А ви їх родичка, так? У нас питання по нерухомості.
Извините, я не могу с вами разговаривать. Спасибо, до свидания.
Я Рябченки говорити про ці дивні купівлі-продажі теж не хочуть.
Ні, вона з журналістами не общається, вона сама сказала.
Дружина головного прикордонника Олена Назаренко просто кидає слухавку. Олена Олексіївна працює бухгалтером в Укртрансгазі, тож теж навряд чи має кошти на купівлю квартир.
Мне некогда с вами разговаривать.
Вибачте, будь ласка, у мене кілька запитань по нерухомості вашої. Так ми не встигли запитати про ще одну квартиру Назаренків. Її отримала дочка очільника прикордонної служби пару місяців тому недалеко від столичної Шулявки по договору міни. Квартири тут коштують в районі 100 тисяч доларів. Проводимо соцопитування. Чи може очільник прикордонної служби купити своїм дітям квартири по 5 мільйонів?
Ні, це не до мене питання.
Ніколи в житті.
Ну, так это для этого есть пресс-конференция.
Сукупний дохід очільника прикордонної служби Віктора Назаренка за минулий рік – 245 тисяч. Його дружина заробила на 9 тисяч більше. За начебто продані квартири Назаренки грошей не отримували. Тож звідки в родини головного прикордонника країни кошти на елітну нерухомість у сонячній брамі? Очільник прикордонної служби відповів нам листом, у якому погрожує законами, конституцією і навіть Жашківською районною радою. Коротко, відповідь така. У нього, Назаренка, і його дружини була одна квартира. Вони її продали, а решта квартир їм, Назаренкам, не належить. Тому це вже приватна інформація, яка нас, вас не стосується.
Попри те, що прикордонники переконують, в них все законно, а решта не наша справа, ми викликали в них якесь нездорове збудження. Ось, пам'ятаєте доньку прикордонного закупівельника? Так, ту 20-річну панянку на новенькій Санта-Фе. Кілька днів тому, за інформацією наших джерел, вона зняла її з реєстрації. З усією тривогою просимо, якщо все законно, поверніть дитині машину. Вона ж до неї звикла, а нам у вас ще знімати. Кого жодними сюжетами не проб'єш, то це прокуратуру. 1,5 роки тому на нашу знімальну групу було скоєно напад. Брутальне побиття, перешкоджання журналістській діяльності і, зрештою, звичайний грабіж. Викрали купу дорогої техніки. І вже 1,5 роки прокуратура цю справу не розслідує. Або робить це надзвичайно непомітно. При тому, що імена нападників відомі, їх ми же встановили майже одразу. Більше того, є відео з першим фрагментом нападу. І тут важливий момент. Не те, щоб ми вимагали якогось особливого ставлення до себе. Ні, ми 1,5 роки вірили у дієздатність прокуратури. Однак те, що нападник є родичем заступника міністра внутрішніх справ, мабуть, якось занадто сильно зв'язує прокурорам руки. Отож, Надія Бурдей про те, що не можна так просто взяти і затримати грабіжника, про якого відомо все.
Весна 2015 року. Село Лісники поблизу Києва. Будинок дочки заступника міністра МВС Сергія Чеботаря Оксани. Журналісти «Наших грошей» готують сюжет про маєток родини посадовця. Намагаються поспілкуватись із власниками будинку. Ті погрожують розправою. Реєстратор автівки знімальної групи зафіксував перший напад. За декілька годин цей самий чоловік повернеться із двома помічниками. Вони вдеруться в редакційне авто, поб'ють оператора, відберуть камеру та видеруть з автівки відеореєстратор.
Ну, вони почали відбирати камеру. Там вони відірвали кусок початку екран від камери, потім відірвали бум, там, бленду мій назад кинули. Ззаду залізла людина, почала їх за шию душити, двоє по боках, ну і забрали камеру. Вони погрожували, питали, хто нас замовив.
Напад одразу зафіксують у міліції. Однак за 2 тижні слідство не зробить ані кроку. Особи нападників встановлять самі журналісти програми. Головний серед грабіжників Олег Поліщук, зять заступника міністра МВС Сергія Чеботаря. Допомагав Поліщуку директор його фірми Сергій Гаврилко. Журналісти «Наших грошей» встановили нападників за тиждень. МВС їх шукає і досі. За кілька днів після нападу історія сягає висот абсурду. Родина Чеботаря пише заяву до міліції на знімальну групу.
Зараз журналістам починають приходити повістки. Редакція в шоці, і журналісти це розцінюють як тиск на редакцію і як спробу залякати журналістів за ті викривальні матеріали.
Тим часом парламентські комітети з протидії корупції та свободи слова вимагають провести розслідування щодо нападу.
Дати відповідь комітету про встановлені факти впродовж тижня. Я пропоную, щоб наступного сесійного тижня.
Арсен Аваков та його заступник Сергій Чеботар перед депутатами так і не з'явились. І взагалі не дуже серйозно поставились до грабіжу із застосуванням фізичної сили до журналістів.
Девушка, вы истерику прекратите.
Это не истерика, вот акты на землю, пожалуйста.
Вы мне уже их давали, я их уже видел, я посмотрел внимательно.
Да. Вашей реакции за 2 недели не было просто никакой.
Реакцию по расследованию преступлений или инцидентов, когда речь касается работников министерства или милиции, должна проводить прокуратура. Она такую проверку ведет. Я думаю, что корректно было бы, когда такой результат вам бы сказали.
Але про результати розслідування прокуратура нас не повідомила ані за 2 тижні, ані через місяць.
А через 2 місяці після нападу, коли ми приїхали до Києво-Святошинської прокуратури ознайомитись з матеріалами досудового розслідування, нам повідомили, що справу передали до прокуратури міста Ірпінь. Передали, бо тутешні прокурори неефективно вели слідство. Це офіційна версія. Ну, звичайно, нападники зафіксовані на відео. Ми вказали їхні прізвища, імена по батькові. Більше того, ми навіть показали їх фотографії. Але навіть це не допомогло слідству.
Далі справа цілий рік пролежала в прокуратурі міста Ірпінь. Тутешні слідчі вирішили провести повторну експертизу, але і це не допомогло.
З огляду на те, яким чином зараз відбувається розслідування цієї кримінальної справи, можна зробити висновок про те, що починаючи з вересня місяця в кримінальній справі не відбувається жодних слідчих дій. І очевидно, що якогось об'єктивного пояснення цьому слідство не може надати.
Прокуратура вже понад рік розслідує напад, який стався під будинком тодішнього заступника міністра МВС. Скоїв напад зять МВСника і головне, нападник зафіксований на відео. Жодному фігуранту, імена яких ми назвали майже одразу, досі не вручили навіть повідомлення про підозру.
Нападники під'їхали на білому бусику Volkswagen, який належав підлеглому Поліщука Гаврилко. Він теж там був присутній. І наступного ж дня після нападу машину вони перереєстрували на когось іншого. Ну, от так співпало. Та цікаво наступне. Ми надали дані про цей автомобіль, мабуть, у перший же день, а обшукали його аж через місяць. Очікувано, нічого не знайшли.
Фактично, те, що робило попереднє керівництво прокуратури Київської області, це суцільний саботаж розслідувань цих нападів.
Через рік після нападу, у травні 2016 року, Ірпінська прокуратура нарешті запланувала допитати самого Чеботаря. Нині новий прокурор Київської області Дмитро Чібісов не певен, що це доцільно.
Він буде допитуватись у разі необхідності. Однозначно, в ході розслідування справи будуть відпрацьовуватися різні версії. У разі, якщо будуть дійсно об'єктивні свідчення і об'єктивні дані про необхідність проведення допиту з цією посадовою особою, колишньою посадовою особою, будуть проведені з ним відповідні слідчі дії.
На думку прокуратури, недоцільно допитувати посадовця силовика, який до останнього покривав свого родича-грабіжника і приховував своє майно, збудоване з використання адмінресурсу у реліктовому лісі. Маєток дочки Чеботаря Оксани знаходиться у заказнику Чернечий ліс. У 2016 році земля з численними порушеннями потрапила до приватної власності. Прокуратура міста Києва намагалась повернути землі, та, як і зараз, була неефективна. На Оксану Чеботар було оформлено 75 соток землі і один з будинків. Водночас уся площа комплексу будинків, які знаходяться за спільним парканом, понад 2 гектари, очищені від сторічних дубів. І ще 75 соток за цим парканом записали на бізнес-партнерку грабіжника та зятя Чеботаря Олега Поліщука. Ще три ділянки оформлені на родичку Олександра Турчинова, на якого Чеботар колись працював помічником.
Тоді президента, виконуючого обов'язки Турчинова, до мене звернулися для того, щоб навести все-таки, якщо боротися з корупцією, навести порядок в першу чергу В Міністерстві внутрішніх справ.
Чеботар до останнього заперечував, що його родина володіє нерухомістю у Лісниках, аж поки наша програма не опублікувала документи. Після цього заступник міністра влаштував шоу скромності. Звозив журналістів до свого будинку в іншому селі – Великих Дмитровичах.
Ще маємо одну інформацію, яка стосується заступника міністра внутрішніх справ пана Чеботаря. Пан Чеботар запросив ексклюзивно, до речі, знімальну групу телеканалу «Еспресо» до того місця, де він реально мешкає.
Обрані журналісти потрапили до невеличкого будиночку, аби показати, як скромно живе посадовець. Нас, звичайно, ніхто не запрошував.
Тут є все, тут сараї, там погріб, там курятник, тому що дружина тримає курей, ви побачите. А це, якщо я пожу, будь ласка, це, от бачите, стільки города в дружини. Там от кури, бачите, курятник побудований, там кури є. Є яйця навіть, всі можемо принести, показати вам, щоб ви не думали, що це десь вони падають з неба і все.
Сергій Чеботар показує журналістам лише невеличкий будиночок, сад і город.
З 86-го року він є, я тут живу, ви бачите, який сад буде тут все, в мене тут земля є, я люблю ухажувати, мені ці всі додаткові непотрібні будинки, вони, тому що в мене нема коли в них і жити навіть.
Але це далеко не все майно посадовця. Будинок у Великих Дмитровичах записаний на його дружину Варвару Чеботар. Вона ж володіє і землею під ним. В декларацію внесли 12 соток Варвари та 3 сотки самого Чеботаря. Не потрапив до декларації понад гектар землі просто за будинком, на якому Чеботарі зробили зону відпочинку. І в об'єктиви запрошених на виправдальне інтерв'ю журналістів цей гектар теж не потрапив. Отже, скромний Сергій Чеботар показав журналістам лише частину своєї нерухомості. Це невеличкий будиночок. Інша частина – зона відпочинку, басейн, декоративні ялинки – залишились поза увагою кореспондентів. Більше того, вони не потрапили навіть до декларації.
Вони, напевно, думали, що тут у мене якісь хороми, що в мене тут щось є.
Це ж здорово, коли у чиновника є і курочки, щоб їх журналістам показати, і зона відпочинку площею в гектар, щоб її не показувати. Бачите, відкрита людина. І які допитливі журналісти були в неї в гостях, про все розпитали. Їм би в прокуратурі працювати. Там теж такі допитливі.
Ну і зовсім скромно про сусідів Чеботаря. Вони варті уваги. Неподалік від маєтку Чеботарів володіє нерухомістю родина іще одного МВСника – Миколи Білоконя. Він усе життя пропрацював в системі МВС. У 2003-2005 роках він займав посаду міністра. У 2005 році втік у Росію. Натомість в Україні його дружина і досі володіє сотнями квадратних метрів елітної нерухомості. Цей маєток розташований на ділянці площею на 700 квадратних метрів записаний на дружину МВСника. Високий паркан, басейн, охорона – все, як і має бути у посадовця, навіть з приставкою «екс».
Нема нікого, будинок стоїть тільки і все, нема нікого.
А давно вони поїхали звідси?
Не знаю, я не встроївся на роботу, то
Тобто хазяїв тут зараз немає, ніхто не мешкає?
Ніхто.
Ага.
Я один мешкаю.
І ще один триповерховий маєток записаний на дружину МВСника площею на 800 квадратних метрів у місті Українка. Тут міська рада безоплатно виділила екс-міністрові і його дружині Вірі Литвиненко 1,5 гектари землі. Навпроти нерухомості Білоконя маєток родини екс-судді Василя Онопенко. Із 2006 до 2011 року він займав посаду голови Вищого господарського суду України, а у 2013 році обраний головою Ради суддів України. Будинок записаний на дружину Ларису Онопенко. По сусідству із Онопенками мешкає ще одна діюча суддя Вищого господарського суду Наталія Дунаєвська. Її маєток розмістився на земельній ділянці площею 1100 квадратних метрів.
У зв'язку з призначенням нового обласного прокурора ці справи будуть переглянуті.
Нині нове керівництво прокуратури області взялось особисто вивчати справу щодо нападу на журналістів.
Ми активізували це розслідування, витребували матеріали кримінального провадження, його безпосередньо в апараті прокуратури області вивчили.
Під час останньої зустрічі 2 тижні тому прокурор області запевнив нас, що справу заново вивчать, розслідують і передадуть до суду у розумні строки. Протягом тижня нам обіцяли зателефонувати і запросити на новий допит. Дзвінка ми так і не дочекались. Ймовірно, обласна прокуратура пішла шляхом Києво-Святошинської і також вирішила показати свою неефективність.
А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі!